Не відповідають, я розумію, вони робочі. От у вас немає навіть от паспорта, ми питалися у хлопців.
Паспорт фасада сьогодні узгоджується з архітектором. І завтра вже буде висіти на
А ваш будмайданчик, щось.
Скажіть, будь ласка, от те, що відбувається в центрі міста, реконструкція, реставрація, заміна фасадів, не знаю, як би це правильно назвати, чому не висять паспорти об'єктів і де можна подивитись дозвільні документи? Хто проводить, що проводить і що там буде? Бо, наприклад, біля готелю Old Continental, той великий ж там реконструюють, то там виявляється, що буде ще один поверх добудований, тобто мансарда.
Давайте домовимося так. Дайте мені запит, я вам зразу віддам, тому що я сам не готовий на це сказати, але дійсно ви праві, там повинен бути паспорт фасаду. А він, мені показували його, чому там не висить, не знаю. Не готовий зараз сказати.
Дякую.